Багато розвитку цього арту. Ми виставку цю назвали «Маскувальний арт», і це дійсно арт, це дійсно мистецтво. І тому я дуже щаслива, що вам прийшла на думку зробити така.
І пішло літо. Літо, захисник. Ну, щоб вас не... Головні сіточки ми теж плели, бо кораблики треба було прикривати. Захисник. Валя, Віка. А зараз іде весна. Людмила. Тої картини, бачите? Етюд. І жолуді, і деревина. Ну, деревину біля дому стояла. Ця дівчинка зробила другий варіант свого малюнку. І маленькі сітки, які такі етюди, скажімо. Ми не можемо принести ще, ми не знаємо, як розвісити, бо вони у нас на стендах стоять і вони розтягнуті. І ми зараз думаємо, як ці сітки зробити інакше. Тобто у нас є мальви, але я розумію, що треба зробити триптих, щоб можна було повісити. Бо це сітки, але не маскувальні, а це картини. Це наш відпочинок був. Ми плетемо сітки, багато сіток маскувальних, але треба колись робити перерву. Ви знаєте, як у комп'ютері, коли стоїш, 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 і потім все розмито. Треба